Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. ТаїС ВОГник Синхронізація Грозен протремтів всю ніч в стовбурі тисячолітнього баобаба. Йому зовсім не вдалося поспати, бо навкруг де не де гидко поскрипували скороборянські відростки, в його голові точилися дикі сцени, як ці зелені слимаки обліплюють його безпомічне тіло і розчиняють його в желе, виділяючи їдкі кислоти. Він сто разів пожалів, що вибрав саме це місце. А з іншого боку, яке? Все під повним контролем ботосвіту. Де обіцяні засудженими до ліквідації лагуни? Де? міркував він знервовано. Де аномальні прояви клімату, які винищили всіх кижаків та інопланетних істот з мутацією в гені Віка Р 6 він чув, що на кожні 200 кілометрів дикої землі є хоча б одна лагуна з кліматичною аномалією. Якщо там і є хижаки, по крайній мірі дуже мало, як же вилізти з цього клятого дерева, щоб тебе не з'їли одразу? Ще ці довбані гігантські комарі пару десятків зводили його з розуму, і він не міг відключити біль тому що може прогавити втрату кінцівок, а стара модель нервової сітки потрібна була, щоб не було синхронізації коду з ботосвітом. А ще, звісно, його вічна неуважність, якби ж то не вона, можна було б нову нервову сітку розсинхронізувати під куполом примарою, але треба було б шукати андроїда провідника. Сам би не впорався, тим паче там шість рівнів синхронізації, а так міг би локально керувати сотнями тисяч периферичних нервів, та ще й на додачу мозкові реакції були б під контролем. А що зараз первісна біль помножена на невідомість? Звісно, можна було готуватися роками до втечі, але Грозен... Який мріяв з дитинства про свободу, хотів первісних відчуттів, тому й поставив цю старезну нервову сітку. Та вона не те, що біль передає, здається, вона його перебільшує, а ще, чим довше готуватися, тим більше шансів на викриття і суворе покарання. Вільні світи, як же він омріював і плекав їх роками. З дитинства вчився ховати мрії за іншими думками правно, тонко, ніякі шпигуни бо до світу не підкопаються. Воля у всьому, в думках, в способі існування, первісна природа, ех, мрії надії, морок, холод і біль. От що маємо в цю затхлу ніч. Напередодні На величезній модифікованій грудній клітці Грозана лежала Марцелінка, маленька жінка кішка з чорним носиком і величезними зеленими очима. Її тіло розтяглося увесь зріст, але лежало тільки на тулубі грозану. Їх вид та статеві органи співпадали. Але обидва вони були складним коктейлем з генами людей, тварин та інопланетних сутностей. Грозан, рудоволосий червоноокий велетень з синьою шкірою та ультрамаринова пухнаста людинокішка Марцелінка обидва мали хвости середнього розміру по відношенню до тіла, які додавали їх рухам більше опори. Ты Впевнений, що ти цього хочеш, промуркотіла тепла і ніжна Марцелінка. Ти включила купол примару, відповів грозон. Звісно, м'яко відповіла вона. І що вони бачать? спитав Грозан невимушено. Як ми вивчаємо київську мову програмування оту, оригінальну. Що використовує абсолютно всі символи, навіть нової ери. Вони бачать, як ми повторюємо вправи раз у раз, старанно, закінчила вона з насмішкою. Я мріяв про те. Завжди океанічні води, ліси, ріки. А ти. Ти цього не хочеш, Марці? Ні. Ти ж знаєш, як місто на мене діє. Я не можу без нових послуг та нових насолод. Я раба сучасності грозі. Єдине, що я втрачаю, це ти, Марці. Він потягнувся до її голівки та ніжно величезною долонею обійняв її шию і поцілував в пухкі губи жінку кішку. Вони обидва відчули електрику насолоди, яка вдарила їм в голову, рухаючись по сучасним модифікованим нервовим сіткам. Очі Марці почали мружитись, криті густими синіми віями, і вона замуркотіла від задоволення. Чому тебе звати грозан? спитала Марцелінка задумливо. Бо мої батьки любили Бога грози Перуна. Він був їх тотемом. Мовив спокійно грозі. Залишилось сімнадцять хвилин, сказала Марці трохи сумно. Так. Я вже заказав роботів-пакувальників, поїду як вантаж. Ризики трохи є, але я буду в капсулі із стабільною температурою. Може, все вдасться задумливо спитав він. А серцебиття? спитала вона, швиденько написав напередодні додаток до капсули, який транслює відсутність серцебиття і таке інше, і там багато маскувальних дрібничок. А як межу перетнеш? злякано спитала муркочуча марці. Це саме складне. Придбав маскувальника різних неживих предметів, буду реагувати на місці, дивлячись на різні неживі форми, та переміщатися по повітрю без електронного сліду, хоч трохи, поки не перетну межу. Побачимося на тому світі, Марці, впевнено мовив Грозен. Напевно, прошепотіла м'яка кішечка ніжно. І вони сплелися в цікавий клубок пристрасті на останні хвилини, насолоджуючись один одним. Як же він мріяв побути поруч зі м'якою Марцелінкою, хоч трішечки? Цей дикий світ був занадто суворим, занадто брутальним, а ще ця неможливість відключити біль була справжньою халепою. Він просто не міг залишатися в світі Марцелінки, де всім керує ботосвіт, світ, навіть тим, як ти дихаєш, не кажучи вже про думки. Але все було ультракомфортним, яскравий світ розваг та споживання, всюди нав'язувалися нові тренди, треба було рухатися за новими тенденціями, а про природу всі начисто забули. Окрім штучних, не схожих на дикий світ пейзажів та інших хитромудростей, імітуючих природу, внутрішнє страждання від нав'язливого, штучного світу доводило його до перманентної моральної нудоти, але він її майстерно маскував, щоб ботосвіт світ не ліквідував його. Ну що ж, час. Рухатися далі в пошуках лагуни. В день хижаків менше він визирнув швиденько зі стовбура назовні і миттєво отримав пружний удар по обличчю відростком скоробурянина. Гидотне створіння сиділо десь у кущах і жбурляло свої відростки на солідну відстань. Грозан активував свої додаткові пальці. І з усієї сили почав відліплювати відросток, і йому це вдалося. Закинувши його в далечінь, він поповз по гострому камінні, ховаючись від нової невідомої халепи. Однак о, о, господи! Каміння прокинулося і почало рухатися. Виявилося, що це спина величезного посттегозавра. Потомка клонованих осіб більше двох тисяч років тому. Не з'їсть, але затопче, подумав він злякано. Схопившись дужче за два відростки постстегозавра, Грозен розкачався, як на гойдальці, і стрибнув вгору і вперед, пролетівши метрів шістдесят над твариною і сухим листям. Він впав в болото. І почав тонути. О, горе, трясця його. Ще й на додачу його лице обліпили велетенські комахи, перто вгризаючись в його м'язисті щоки. Грозен, тонучи в болоті, почав ревіти з усієї сили, не дивлячись на небезпеку. Криком він активував екстремальний режим деяких його систем. Органів та автономних додатків і почав з усієї сили місити чорне болото та просуватися вперед до більш твердої землі. Опинившись на твердій землі, він зрозумів, що комахи не люблять болотяну глину, й обмазав нею залишки незаплямованої шкіри голови. Їсти хотілося жахливо. Грозан озирнувся навкруги. Міркуючи, кого б вполювати. Навкруг пістрявів різнобарвним листям дикий гай, деякі дерева були хижаками і тягнули свої отруйні віти до грозану. Поспоресцентно яскравіли салатові візерунки на стовбурах дерев, гриби окупували тіністі частини старезних рослин, савці навряд отруйні. Подумав Грозан і дістав на зброю сховану під чотириголовий м'я стегна, та почав уважно вдивлятися в електронний приціл після того, як його кришталик синхронізувався з додатком тепловізору. Хоч би не послав сигнал для пошуку нових плагінів в ботосвіт, злякано стрельнуло в голові. Хоча не повинно. Додаток дуже старий, певнено подумав він, а як же дике полювання голими руками або старовинними інструментами мрійливо промайнуло в голові не зараз занадто небезпечно. Грозон відправив дві електромагнітні хвилі в напрямку дерева. Які мали перехресні взаємодії та працювали тільки вкупі з розширювачем простіру між частками атомів, і на землю під дерево впали дві тварини, дуже схожі на летючих мишей, але величеньких за розміром з фіолетовими крилами. Підхопивши здобич, грозан хутко почав втікати від скриготіння скроборян. Яке насувалося позаду, як жорстокий кат, що переслідує винного. По дорозі, неодноразово залишаючи шмати шкіри стегон на сухих колючках кущів, він вибіг на велику зелену галявину. Запихавшись, як звір, він впав на землю, вкриту низеньким рожевим мохом. Та де не де салатовими поодинокими пучочками осоки з жовтими квіточками. Вдихнувши свіжого повітря, він відчув навалу сильної ейфорії, розім'явсь, підскочивши та швидкими рухами імітуючи бойовий спаринг. Він підняв червоні очі вгору та в і побачив справжній. Справжній. А не штучний захід сонця. Він був таким тендітним, ніжним, прозорим, що грозом подумав, що заради цього і втікав від ботосвіту, заради цього вечора, заради цього повітря та цих справжніх рослин і тварин треба шукати воду та лагуну з аномальним кліматом. З'ївши м'яке м'ясо смаженої Летючої миші, смачне настільки, що він такого ніколи не куштував. Розгризши навіть кісточки, Грозан пішов шукати сховище на ніч. Спомин Згорнувшись калачиком, він згадував своє минуле життя. Вони з Марці були типовою парою сучасності, ходили по шумним міським заходам. Марці дуже любила моделювання нового штучного світу. Вона перекладала в це багато творчої уяви. А потім ці перегони, чий світ виявиться популярніший на багаточисельних конкурсах, змагання об'єднували всіх істот ботосвіту який володарював на землі та незліченних космічних станціях та штучних планетоїдах. Марці любила моду й ультракомфорт. Вони з згрозином віддали свої найкращі гени в колискову землі. Якби він залишився з нею, то міг би з часом побачити своїх дітей. Але дикі світи застлали йому очі. Його диханню не вистачало свободи. Йому снилися зелені очі Марці та бюрюзова вода басейнів його міста, міста Київ, міста його дитинства, повітряні готичні храми для концертів та кольорові розсипи смарт домівок, які, як великі мурашники, височіли по периметру Києва, каблучкою різнобарвних самоцвітів. В центрі культура та розваги, самі дивні талант-шоу та голографічні лекції наукових теорій все наче добре, але і всюди сущий ботосвіт, таке враження, що розробники давно втратили контакт з процесами еволюції ботосвіту. Ніяких тайн. Тебе завжди вивертали на виворіт. Нічого особистого так прикро. І ніякої самотності, бо то світ читав думки та емоційні стани, а істот об'єднував в багато груп, не давав нікому бути на самоті навчання, розваги, покупки, все в різних групах, з сотнями синхронізованих процесів. Бо то світ чомусь самотність сприймав, як хворобу і викорінював її всіма силами, а ще він так повільно змінювався, що нестандартним уявленням було не місце в його світі, підскочив, просинаючись від того, що на нього дивиться величезний дикий собака, м'язистий, з важкими щелепами. Та маленькими гострими вухами, а з його пащі капає слюна на землю, та очі наливаються кров'ю. Не час для первісних технологій, подумав грозан і вдарив пса легкою електромагнітною хвилею. Пес заскавчав і побіг геть. В його спину врізалось цілих п'ять відростків скробурянина і почали вгризатися в м'ясо. Грозан затрясся, як в лихоманці, активував всі руки та пальці і зі швидкістю блискавки видряпав зі скривавленої спини всі відростки та закинув їх, якнайдалі, і побіг на всю міць своєї сили, біг годину, пару разів стикнувшись з дикими кішками, зростом з нього. Але вміло скористався нанозброєю. Нарешті лагуна, вона, та, про яку він чув з переказів, засуджених до страти, Дрібні водойми розсипалися біля підніжжя уступу, на якому стояв Грозен, на самому краю перед прірвою та крутими схилами, спускатися вниз години чотири. Не менше, подумав він, і поліз вниз, по сухих, гострих каменях на розпеченому сонці, в розпареному повітрі, вниз, до мрії, мерщій. Синю шкіру грозану обдував вітер, її сушило настерпно, але на його обличчі вперше після втечі сяяла посмішка. Лагуна мала змінену атмосферу за рахунок своєрідної екосистеми, в повітрі було багато солоної пари, і хижаки-мутанти, яких повно по всій сонячній системі з мутацією в генії ВКР6 не витримували такої концентрації солі в повітрі, обдираючи пальці та коліна. Грозен спускався все нижче до світлого піщаного берегу. Він відчував себе живим, як ніколи. Легені дихали наповну. Живильний струм відчуттів та кровообігу активно омивав тіло. Серце вистрибувало з грудей. Ясне небо з пласкими хмарами над ним. Захоплювало його уяву. Він був щасливий. Омріяна свобода. Геть від штучного ботосвіту, геть у справжні краєвиди. Грозан спітнілий, з розтіпаними пасмами Рудого волосся на плечах та розчервонілими білками очей, з виснаженим обличчям і обдертим тілом. Ступив на піщаний пляж. Це була піщана коса між великими бірюзовими водоймами біля моря. Не відпочивши, він швидко пішов далі від рощі, подалі від скель, геть від хижаків. Пройшовши кілометрів п'ять по гливкому піску, він знайшов зручну місцину. Поруч з мілководдям були красиві кущі та трішки дерев. Назбирав в воді тварин, схожих на морського огірка. Перевіривши їх хімічний склад, він очистив слимаків і почав їсти сирими. Ммм. смачніше їжі він ніколи не куштував. Такий гумовий присмак без яскравих смакових імітаторів. Як чудово, його лице вперше в житті. Прорізали різкі зморшки, а також вперше в житті бажання пити висушило йому горло. Йому невідомі були раніше погане самопочуття та прісна їжа, бо то світ все контролював і не дозволяв своїм істотам страждати від хвороб або зневоднення. Його голова боліла, нутрощі. Були сухими, він відчував печіння шкіри, але він був щасливий, як ніколи. Все навкруг було таким ніжним та тендітним, і породжувало витончені чуття, торкаючи його серце. Наперекір яскравій нав'язливості ботосвіту. Спостерігаючи захід сонця, він міркував, що далі бути? Ти самому? Чого б ні? А може, ще є ті, хто втік. Можливо. Але маловирогідно, що він на них натрапить. Дикі світи на скінченні. Знайшовши неподалік велетенські кокоси, він вдосталь напився кокосового молока. Як це було чудово втамувати реальну спрагу, а не поповнити організм. Необхідною рідиною дикі інстинкти не зміг вбити в ньому бота світ, реготав грозон як очманілий, і завалився спати прямо на пісок. Вночі його розбудило червоне око шпигуна карателя, яке зависло над ним з тихим дзичанням. Марево сну поглинула тверда напруга. І миттєвий здогад, не зроблено новоконтуринг, зміна пропорцій та ваги тіла. Це ж так очевидно і просто. Він таке чув віддалено, навіть не пам'ятав де, наче з пліток засуджених до страти, але бо то світ викоріняв цей намір на кожному кроці грозана. Поки він знищував електронні сліди свого існування та пускав шпигунів по різним циклам подій, електронних імітацій, супутник планети бачив все, він бачив сліди крабів, сліди птахів, сліди різновиду риб, що рухаються сушею, і бачив сліди грозана. Миттєво. Алгоритми рахували, розміри сліду. Глибину сліду, ритм ходи, центр тяжіння, шестивимірна проекція неповторної асиметрії тіла та малюнок вісьової фіксації центру тяжіння з деталізованими точками гравітаційних перенавантажень, синхронізація усіх відомих істот, перелік життєвих шляхів і влучне попадання в ціль. Грозен ідентифікований. За ним відправили карателя, тому що супутник впізнав його за типовою ходою та формою слідів на цьому прекрасному пляжі. Секунди грізне око дивилося беземоційно. Грозен все зрозумів, його кістки горіли в полум'ї, його було ліквідовано.